Всім привіт! З вами знову Тарас, і сьогодні у відео я розповім про те, як ми пройшли червень в U one Core. Це буде перше відео такого формату, коли я буду розповідати про звітність нашої компанії. От, тому розраховую на активність, аби розуміти, чи цей формат заходить і чи варто мені продовжувати ділитися цим матеріалом. Тому що основна мета цього відео — це через те, як ми в компанії будуємо системи, передати вам досвід, розповісти це все через призму наших результатів, ну і, відповідно, надихнути на нові звершення. Перед тим, як їхати далі, розповім коротко, чим ми займаємося. Ми в U one Core займаємося дизайном та розробкою технологічних рішень для стартапів та бізнесів онлайн. Працюємо переважно з закордонним ринком і створюємо нових єдинорогів щодня. Тому розпочинаємо, як пройшов червень у U one Core. Отже, ключові метрики цього місяця. Ми з командою залучили продажів на сімдесят чотири тисячі сто сімдесят чотири долари. Це наш рекорд. Ми ніколи не досягали таких цифр. І насправді за цим покладена колосальна робота в маркетингу, в продажах, в будові відділів і систем. Це топ-результат. І нам вдалося це зробити в червні, в місяці, який зазвичай в ай ті-середовищі сприймається як поганий місяць, не сезон. Тому це наше ключове досягнення. Бізнес має продавати, і ми в червні поставили свій особистий рекорд. Також у нас є шкала якості нашого продукту, це є метрика Client Satisfaction Score, от, або Net Promoter Score. Тобто, іншими словами, ми вимірюємо, чи клієнти зацікавлені в тому, аби нас рекомендувати іншим, чи задоволені вони нашими послугами. І в результаті ми оцінюємо це по п'ятибальній шкалі, і ми маємо хороший показник чотири кома п'ять. Це є наше мінімально досягаєме значення, і ми успішно його досягнули. Люди задоволені нашим продуктом. Не тільки про продажі, а й про цінність. Бізнес має мати продукт якісний. Ну і залучили ми тринадцять нових продажів. От, е, відповідно, ви можете порахувати, який в нас середній чек. Це теж є новим нашим рекордом. Ми ніколи не робили так раніше. Ми залучили менше проєктів, менше операційки, менше хаосу, але більш влучні і ціннісні продажі. І це насправді ключове. Поїхали далі. По проєктах. Зробили насправді досить багато цікавих штук. Розробили інтернет-магазин для ринку США по ювелірці. Зробили систему калькулятор для прорахунку доходів від інвестицій, точніше не так доходів, а втрат від потенційно незроблених інвестицій для одної фінансової установи в Австралії. І зробили сайт для компанії, яка займається приватним інвестуванням. Іншими словами, Щось типу венчурного фонду, називаємо це так. От, розробили для них сайт, три де, дизайн, розробку, все взяли під ключ і реалізували повноцінний проект. Якщо вам цікаво, до речі, дізнатися про наші проекти, то переходьте внизу за посиланням на наш Behance, на наше Portfolio та слідкуйте там за нашими оновленнями. Поїхали далі. Поговоримо трошки детальніше про успіхи. Нам вдалося в команді підняти наш середній чек, як я казав раніше, на п'ятдесят відсотків. Ми команду розширили. Червень нам приніс поповнення, а саме двох нових дизайнерів і третього проектного менеджера, та навіть ще одного сейла, ще одного лідгена. Тобто ми прям почали рости, і ми виросли на, скільки я порахував? Получається, на п'ять людей. І це насправді двадцять п'ять відсотків від тої кількості команди, яка була раніше, яка була місяць тому. Я рахую це ще раз ріст. Місяці, коли всі готуються до падіння, нам вдається тримати високу планку, що є, висок... що є, на мою думку, великим досягненням. Були регламенти комунікацій, так як побачили, що є нюанси, особливо коли маємо проекти проблемні, давайте так, бо у нас були і факапи цього місяця також. Запустили карти росту та грейди, тобто в нашій команді люди не просто працюють, вони розвиваються, навчаються, і у нас потужний відділ корпоративної освіти. Помітили проблему з онбордингом нових співробітників, тому переписали, оновили наші онбординги, аби пришвидшити адаптацію нових людей, так як ми почали рости. Ну і запустили кілька нових продуктів, і це вже нові гроші для компанії, але про це розповім згодом. Знову ж таки, ви як підприємець, ви не маєте себе лімітувати в тому, що ви робите. Треба перестати, треба почати відходити від цього майндсету, що от ви фрілансер-дизайнер, значить ви вмієте робити тільки дизайн. Підприємці – це люди, які роблять бізнес, а не займаються наданням послуг через команду. І, відповідно, рости, покращувати свій продукт, вводити до нього речі, з якими ви не стикалися раніше, але які піднімуть цінність, вашу цінність в очах ваших клієнтів, які дадуть більше користі, це ваш шлях. Ви маєте працювати над продуктом, робити його все кращим і кращим. Ну і побудували новий процес оцінок. Також цікавий момент. Раніше це все лягало на мене. Тепер цей процес може робити команда без моєї залученості. Відповідно, що правильно, більше фокусу на правильні стратегічні задачі. Але повірте мені, це я вам навів лише, мабуть, п'ятнадцять відсотків, можливо двадцять відсотків від всього, що було зроблено за місяць. Якби я завів усе, цей звіт би тривав години. Далі цікаві факти про команду. N P S нашої команди зараз чотири і дев'ять з п'яти, тобто всі сто відсотків, ну ладно, дев'яносто дев'ять відсотків задоволені роботою U one core. Команда кайфує від того, що у нас відбувається.
І це означає лише одне: хочемо тримати цю далі планку і залучати найкращих кадрів в команду, бо люди – це є ключ будь-якого бізнесу, це душа. І без якісних людей ви ніколи не побудуєте нічого. Люди мають допомагати вам будувати систему, а не ви будувати все під людей. Це дуже важливий крок. Без цього жоден бізнес не буде рости. Завжди буде все впиратися в шию засновника, і ви будете ось цим таким, знаєте, модним словом bottleneck для своєї команди. Команда має бути ініціативна, а щоб команда була ініціативна, в ній працювати мають найкращі. І хороші умови праці, гарний, знову ж таки, показник N P S всередині команди – це є те, що може принести результат. Тільки ця формула. Ну, а по цікавим інсайтам, крім найму, ми і звільняли людей. Через невдалі дії ми найняли не зовсім наших людей, прийшлося трьох звільняти. Двоє людей отримали підвищення в компанії. Тобто те, що я казав раніше, ми не тільки працюємо, ми і вчимося. І троє, двоє людей, які з нами працювали досить довгий час, підтягнули деякі свої навики всередині команди в рамках освітньої нашої програми. І в результаті отримали законне підвищення. Тобто їм не треба йти в іншу компанію, їм аби розвиватися і рухати вперед, достатньо працювати в U one core. Росте компанія, ростуть і люди. Ну і ввели нові процеси, про які я вже розповідав, що трошки більше оптимізували нашу команду. Що ще по цифрах цікавого? Розкажу трошки про маркетинг. Нам вдалося за рахунок наших каналів, до речі, в попередньому відео і в моєму рілсі в Instagram я розповідав про це, нам вдалося залучити двісті дев'ять лідів. Цікавий факт, ціна ліда в нашій компанії це сорок два долари. От, це те, що ми змогли порахувати. Ну і як результат провели сімдесят вісім дзвінків, з яких залучили, власне, тринадцять продажів на сімдесят чотири тисячі. Поїхали далі. Дуже цікавий факт. Кількість лідів порівняно з минулими місяцями почала падати. Проте, це говорить лише про одне. Якість контрактів не зменшилась. Впала кількість лідів, але кількість контрактів залишилась та сама. Це означає, що ми підняли кваліфікацію лідів через нішування, ми зменшили вартість залучення клієнта. І я рекомендую кожному раз в квартал робити повний аналіз ваших маркетингових каналів і відрізати те, що не працює, і зосереджуватись на тому, що працює. Краще бити туди, де є результат, ніж туди, де його немає. Таким чином, більше оптимізацій – це вже доходи, те, що зароб-, те, що зекономив, те заробив. Плюс покращення вже наявних показників дорівнює ікс два до вашого доходу. Один долар збережи, один зароби. ікс два до того, що є зараз. Все дуже просто. Проте і не тільки про успіхи, були і нюанси. От, ви поставили новий рекорд продажів, але ми просіли по ревеню.
Тобто виходить, що ми залучили дуже великі контракти, вони розтягуються на місяці, і в довгостроковій перспективі круто, компанія буде стабільно мати роботу, проекти протягом наступних місяців, але локально, прямо в цей момент, в цей день, от сьогодні, ми просіли в плані обертів, які у нас є, і це теж цікавий факт. Тобто десь я відпустив як керівник фокус з відділу продажів, а як керівник це моя фок-, це моя опція, це мій головний фокус – заводити в компанію нові гроші. І нові гроші ми завели, але дуже на перспективу, що зіграло з нами не зовсім класну роль, тому що в моменті ми зловили просадку. От, і як я казав щойно, от ми просіли буквально до дванадцяти відсотків по рентабельності, зазвичай ми тримаємося в зоні тридцяти. Тобто уявіть собі, наскільки сильно зловили нюанси. Ну і, мабуть, останній поінт, який я помітив за командою – розфокус в задачах. Дуже це вплинуло на результативність, тобто ми могли значно більше вижати від цього місяця, отримати значно кращі результати і, я думаю, навіть кращі продажі, якби фокус був на правильних задачах абсолютно в кожного керівника, абсолютно в кожного спеціаліста, який працює в нашій команді. От, це три основні уроки, які я хотів би винести з нашого червня. От, це відповідальність, яку треба розділяти, а не передавати. Я спробував передати відділ продажів, спробував передати оцей процес, в результаті зловили моментальну просадку. Здається, в перспективі перемога, але є нюанс. Друге, це як ви, як керівники, я як керівник повинні шукати нові гроші в компанію і аналізувати ситуацію тут і зараз. Ну і єдині процеси, які не вдається передати, це ті, які не описані. Тому описування процесів і їх формування – це єдиний ключ для того, щоб вийти з операційки та зробити бізнес автономним. Що далі? Далі нас чекає новий ріст. Ми знаходимося зараз в фазі росту, і я щиро вірю, що прийшов час рухатися далі. Зараз задача – це найм розробників та бізнес-асистентів і, перепрошую, бізнес-аналітикам. От. Хочемо трошки по-іншому запустити наш продукт, зробити, давати більше цінності нашим клієнтам, тому розширюємо продуктову команду, залучаємо нові сили, нові ресурси, нові навики та робимо нашу ціннісну пропозицію більш корисною для наших клієнтів. Ми хочемо робити реальні результати, а не просто створювати якісь рішення. Тому посилюємо продукт і таким чином йдемо до нових чеків, до нових горизонтів. Продовжуємо добудовувати процеси, аби команда стала ще більш автономна, тому що чим більше часу ми можемо економити, тим більше часу ми можемо витрачати на задачі, які прямо впливають на наші ключові показники. Ну і командна культура, продовжуємо будувати, розвивати. Люди – це ядро бізнесу, і системи дають збій. Але якщо люди кваліфіковані, то все буде завжди смус.
Ну і, як я казав раніше, ріст. Продовжуємо рухатися вперед, аналізувати наші нюанси, помилки, процеси та ставати кращими кожного дня. Тому що візія U one core – це створювати єдинорогів. А щоб створювати єдинорогів, тут буде, до речі, пояснення, єдиноріг – це стартап, який коштує, продукт, який коштує мільярд. Аби створювати таких гігантів, треба самими бути до цього готовими. Треба самими мислити про ті самі мільярди, треба думати про високі результати. А це можливо тільки через саморефлексію та покращення того, що вже працює. Ну і підсумовуючи, що скажу, червень в моменті був рекордом для нас, але й великим стресом. А стрес – це завжди ріст. Бо коли стресу багато, ти починаєш виходити з своєї зони комфорту та ставати кращим. І в моменті в нас стало більше сорока проєктів. Ми взяли в команду п'ять нових прекрасних людей і продовжуємо наш ріст далі. Тому червень був з нюансами, але глобально новий рекорд і ріст для компанії. Ну і на фінал скажу одне: тільки через успіхи, уроки і рефлексію ви можете побудувати щось дійсно велике. І це те, як я підходжу до побудови системи U one core, до компанії, до людей в цілому, через постійні рефлекси, через постійні уроки, покращення того, що працює, і ліквідацію того, що не працює. І тільки через рефлексію та правильну постановку цілей можна продовжувати досягати нових вершин. Якщо у вас є якісь запитання по побудові команди, або якийсь фідбек на це відео, коментарі, думки, запитання, пишіть у коменти. І всім дякую за перегляд цього відео. До зустрічі в наступних матеріалах.